Espiro Miloo має термолюльку, має подовження на язичку чохла, глибоко закриває. Також має глибокий довгий капор, який гарно закривається і від сонечка, і від негоди. І ще є класний момент. В неї в комплекті йде крутий теплий конверт, який можна також класно розмістити у люльці. Люлька Miloo має класну вентиляцію в ніжках і над голівкою. І щоб в зимовий період не продувало дитині над голівкою, додатково є захист, який пристібається на застібочці. У всій лінійці візочків Espiro є класна функція. Якщо ви гуляєте по нерівних дорогах і вас дратує отакий люфт, ось тут є такий фіксатор, саме у Miloo, фіксується і люфт прибрали. У Espiro Miloo найбагатша комплектація. Сумочка для мами, два дощовичка, дві москітні сітки. Також зимовий конверт для прогулянки, який можна також використовувати в люльку, якщо у вас випадає зимовий період. Сумочка клатч, пеленальний матрасичок, захист від продування над голівкою і сумочка шопер, яка фіксується в корзині. Espiro – польський бренд, який має відмінну репутацію. Візочки Espiro два в одному мають гарантію два роки. Звертайтесь в магазин EbabyDay за детальною інформацією.